Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні буде в мене такий незвичний розклад, незвичний для мене і для мого Ютубу. В мене вже багато відео на Ютубі, але жодного, практично жодного немає на політичну тему або на тему воєнних подій, подій в Україні і взагалі на тему війни. Я не дивлюсь прогнози з точки зору воєнної ситуації. Ну, тобто я їх дивлюся, але для себе і не виношу їх на загал, бо ця тема воєнна, вона дуже така складна, вона дуже відповідальна. І я не відчуваю в собі такої впевненості, щоб виносити ці свої розклади на цю тему, ну, на YouTube. Але, ви знаєте, не перший раз вже мене питають мої там знайомі, пишуть мені, а чого ти не виставляєш такі розклади, бо вони дуже затребувані, люди, ну, полюбляють їх дивитися, і вони мають такий попит з точки зору глядачів. Ну, я хочу це спробувати, але сьогодні це буде не прогноз. Сьогодні мені захотілося так от незвично підійти до цієї теми. Перш ніж я <laughs> почну свій такий розклад, я сподіваюся, вам буде цікаво. Я такого ще не бачила на Ютубі, ну, можливо, не дуже уважно шукала. Але я хочу вам нагадати про підписку і про лайк за це відео, підписку на мій канал, бо це дуже підтримує і просуває україномовний Ютуб і відео україномовних тарологів. Тож буду вам вдячна за це. На тему війни я беру цю колоду, яка називається «Темна сторона Таро», бо війна – це і є темна сторона нашого життя, і якісь веселі колоди мені сюди навіть не хочеться брати. Що ж я хочу подивитися? Я хочу подивитися стосунки. У тарологів є такий дуже базовий відомий розклад, який називається «Вокзал на двох», коли ми дивимося стосунки між однією людиною і іншою. Цей розклад може підходити для стосунків, ну, кохання, да, між чоловіком і жінкою, чи там однополе кохання, одностатеве, неважливо. Тож між партнерами. А можна таким розкладом дивитися стосунки між там колегами, між родичами, між знайомими, друзями. Тобто у нас у всіх є з кимось стосунки. Якщо ми з людиною знайомі, це вже якогось роду стосунки. Тож я хочу подивитися за допомогою цього розкладу «Вокзал на двох» дві самі відомі особистості в ситуації воєнній. Це наш президент Володимир Зеленський і президент нашого ворога Володимир Путін. І от я подивлюсь, що хто одне про одного, що думає, що відчуває, які наміри і які будуть дії. Подивимось, ми не будемо, я думаю, що я не буду заглиблюватися в саме воєнні такі трактовки, да, карт, але просто як відносини між двома людьми, між двома президентами. Подивимось, що вони думають, що вони відчувають, бо вони ж не можуть виносити на загал саме свої думки, свої істинні почуття, бо це ж дипломатія, це ну, така глобальна політика. Тож давайте спробуємо, що нам скажуть карти, як вони один до одного ставляться. Зліва в мене буде наш президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ, тут буде ПУТІН. Спочатку перша позиція, що він думає. Що думає Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ стосовно ПУТІНА і що ПУТІН думає стосовно ЗЕЛЕНСЬКОГО. Що ЗЕЛЕНСЬКИЙ відчуває по відношенню до цієї особистості, до ПУТІНА. І що ПУТІН відчуває? Які має наміри наш президент Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ стосовно ПУТІНА. Це може бути наміри, які він не озвучує, про які він тільки мріє. І що, які наміри, які плани у ПУТІНА стосовно ЗЕЛЕНСЬКОГО. І які дії вони будуть робити по відношенню одне до одного, як вони будуть діяти. І оця карта покаже, що між ними станом на зараз, що в їхніх стосунках зараз. Ну, давайте одразу оце. Це як сигніфікатор стосунків. Ну, така доволі цікава карта. Бачите, взаємообмін. Взаємообмін ресурсами, грошима, землями. Да? Можливо, зараз вони торгуються. Так, що ніхто не знає. Ну, може, не вони особисто через когось, але йде прохання: дай мені це, а я дам тобі це. Оце станом на зараз. Що думає наш президент Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ стосовно ПУТІНА? Ну, це початок чогось, якісь шанси. Він думає, що ПУТІН дасть йому шанс, чи сам ПУТІН є шансом для ЗЕЛЕНСЬКОГО, що це початок чогось нового, да, що ПУТІН почав щось нове таке, якийсь новий шлях. Він думає, що у ПУТІНА є ресурси, він думає, що ПУТІН має ресурси для оцього довгого-довгого шляху, для дій вдовгу, так скажемо, да? Що ПУТІН має ресурси і може їх виростити, нарощувати і так далі, мабуть, для продовження війни, бо це матеріальні ресурси. Що думає ПУТІН про ЗЕЛЕНСЬКОГО? Колесо фортуни.
Що ЗЕЛЕНСЬКИЙ такий непередбачуваний, що це особистість і людина непередбачувана, що можна будувати плани, а він щось поверне по-своєму. І що <laughs> ЗЕЛЕНСЬКИЙ це людина, бачите, тут туз пентаклів і колесо фортуни, вони трішки схожі і за формою, да, це такий пентакль, і як колесо, і за тим, що це шанс. Шанс від долі, і те, і інше. Вони, бачите, вони один в одному думають про одне про одного, що це якийсь шанс. Але для Путіна ЗЕЛЕНСЬКИЙ це якась доленосна людина, яка змінила його життя, <laughs> і це правда. І Путін це якось для себе, ну, розуміє про це, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ повпливав на долю Путіна, на долю його планів, на долю його намірів, я не знаю, на долю його як президента. Тобто ЗЕЛЕНСЬКИЙ, як то кажуть, доленосна людина в житті Путіна. Ну і ще ЗЕЛЕНСЬКИЙ такий, знаєте, качелі-каруселі, то він спокійний, то він вибухає, будуєш плани отак, а він якось так повертає, що плани рушаться і якось ідуть не за планом. Тобто отаке Путін про нього думає. І, мабуть, знаєте, я так скажу, що взагалі в глобальному сенсі він думає, що він не очікував від Зеленського, ну, того, що є зараз. Що ЗЕЛЕНСЬКИЙ непередбачуваний, неможливо його було прорахувати і щось передбачити, як ото доля, фортуна така, знаєте, ну, як я кажу, качелі, каруселі. Які почуття Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ відчуває до Путіна? Ну, хоче ринутися в бій, розумієте? Коли він думає про Путіна, ну, просто як про людину чи про президента іншої країни, у Зеленського є таке бажання комунікації, але, знаєте, він його тригерить, як то кажуть. Він спалахує при думці про Путіна. В нього щось таке просипається, якесь бажання, ну, <laughs> щось йому заподіяти. <laughs> Ну, тарологи зрозуміють, про що тут лицар жезлів. Да? Ну, я не кажу, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ буквально про це думає, але от побігти якось йому там насувати от цього всього Зеленського, да, палає. Палає, хочеться йому щось таке зробити конкретне. Що Путін відчуває? А Путін спокійний. Путін спокійний, йому своє робити, те, що він запланував. Бачите, два лицаря, вони відвернулися один від одного. В них зовсім інші почуття. Путін відчуває, що він щось таке робить, що в подальшому принесе йому вигоду, прибуток якийсь, да? По пентаклям землі є. А ЗЕЛЕНСЬКИЙ прямо от хоче його спалити, не знаю, словом, ділом, щоб таке, щоб вогнем палає. У Зеленського почуття палають вогнем.
Так, <laughs> ну мені самої незвично це трактувати, тому я, може, трішечки збиваюся з думки чи не можу підібрати правильних слів, але я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, якщо вам також це цікаво бачити, слухати. Звертаюся до колег-тарологів, можливо, ви щось тут побачите таке, що я отак от одразу спонтанно не можу побачити, але оце дуже цікаво, бачите, як воно паралельно. Тут два таких кола і два поняття про шанси. Тут два лицаря, які відвернулися один від одного, вони йдуть дуже різним шляхом, дуже різним. Далі, наміри, плани і наміри Зеленського. Плани і наміри Зеленського, він зараз, знаєте, така в нього пауза в планах і намірах, але це пауза не тупік, це пауза, коли людина саме вибудовує свої плани. Бачите, він збирає по всьому світу підтримку, бо жезли – це соціальна масть, і він збирає оцю підтримку соціуму по всьому світу. І це така пауза перед подальшими кроками, коли людина будує плани і стратегії. От такі в нього плани і стратегії, <laughs> будувати плани і стратегії за допомогою підтримки соціума зі всього світу. Які плани і наміри у Путіна? Ну, як я кажу, і ця карта, і ця, типа, ви там плануєте, а мені своє робити. Він планує і подальше, і на подальше робити те, що він робив до цього. Йому це подобається. Це от ця повсякденність, монотонність, монотонно бити, бити в одну точку, ну, тобто в Україну, да, що от раніше вони робили, то і надалі будуть. Тобто вони зі своєї колії, зі свого шляху поки не планують сходити. Ну, оця їх повсякденна робота, воєнна робота. І надалі він планує це робити, зупинятися немає планів поки що. І як буде діяти наш президент? Ну, бачите, з лицаря він переходив в королі. Він планує, як вам сказати, бути на своєму місці. Поки полишати трон президента він не планує, а планує на ньому залишатися, керувати процесами, робити так, як йому запотрібно, як він вважає за правильним. І король жезлів – це людина, яка на виду, яку всі бачать, яка проявлена. Він не буде пасти задніх, він не буде погоджуватися на те, що йому не подобається. Він буде триматися своєї лінії. І також от знову жезли, бачите, жезли, жезли, жезли. Така яскрава соціальна масть, він буде залучати інші країни, інших. Продовжуємо. Тобто Володимир Зеленський планує і надалі залишатися президентом і активно діяти. Активно, активно діяти. Бачите, Він на всіх трьох картах, от як цікаво показують карти, він на всіх трьох картах відвернувся від сторони Володимира Путіна. Він покладається не на нього, а покладається на інший світ і на свою ну, популярність, відомість, на свою активність. А які ж дії будуть у Путіна? Ну, дивіться, що буде. Да? Війна. Він поки що так і надалі буде агресивно, активно, конфліктно нападати, бачите, в сторону України, в сторону президента України. Ну, карти, мені здається, все дуже гарно показали, все так, як є, так, як ми з вами знаємо. Тож я буду рада вашим відгукам, я буду рада вашим коментарям. Не знаю, чи сподобалось вам, чи в мене вийшло так, на таку тему трактувати карти. Тож, до зустрічі у наступних відео.